Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про трутовик облямований. Трутовик облямований – паразитичний гриб. Поселяючись на деревах, викликає їх гниття, появу так званої бурої гнилі. Поселяється на хвойних та листяних деревах. Розвиток грибниці трутовика облямованого може початися як із коренів, так і з надземної частини дерева. Найчастіше зараження відбувається саме через поламані гілки. Деревина зараженого трутовиком облямованим дерева стає крихкою та непридатною для виробництва целюлози. Плодові тіла трутовика облямованого багаторічні, мають вигляд сидячих бічних шапинок в діаметрі до 30 см. Спочатку подушкоподібні, пізніше напівокруглі, мають розпростерту основу. Поверхня плодових тіл нерівна. Спочатку блідо-жовтого або червоного хряного кольору, пізніше стає червоно-бура або майже чорна, з чорною блискучою серединою та жовтувато-оранжевою або темно-червоною смугою по краю. Край плодового тіла може бути тупим або гоструватим. На молодих плодових тілах та їх ростучих краях іноді виділяються каплі безбарвної рідини. Гіменофор трубчастий, білий, іноді з рожевим відтінком. М'якоть плодового тіла щільна, корково-дерев'яниста, в трубчастому шарі спочатку білувата, а пізніше жовтувата. Іноді має приємний грибний запах. Трутовик облямований неїстівний гриб, але використовується як сировина для виробництва медичних препаратів і для виготовлення грибного ароматизатора. Препарати з плодових тіл трутовика облямованого чинять імуностимулюючу, імуномодулюючу, кровозупинну, протизапальну, тонізуючу і антибактеріальну дію. Препарати з трутовика облямованого використовують для лікування захворювань кишково-шлункового тракту, діареї, дизентерії, гепатитів, також для лікування вірусних та інфекційних захворювань дихальних шляхів, зокрема плевритів, бронхітів та туберкульозу. Трутовик облямований – неїстівний гриб через деревну структуру плодового тіла, але це плодове тіло використовується як трут. У медицині плодові тіла трутовика облямованого цінуються за їх антиоксидантну дію. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.